Відкриваючи засідання комітету, міський голова Олександр Левченко повідомив, що він підписав розпорядження створити комітет зі стратегічного планування економічного розвитку міста до 2020 року, а також затвердив його склад. Так, до комітету увійшли заступники міського голови, керівники структурних підрозділів виконкому та підприємці міста. Головою ж призначили очільника Обухівської громади. Аби конкретніше розібратися, за яким планом надалі працювати, щоб місто розвивалося, а життя громади покращувалося, до виступу була запрошена Наталія Бойко, консультант зі стратегічного планування. Вона підкреслила, що рішення розробити план стратегічного розвитку є правильним і сьогодні без нього розвиток держави просто неможливий.
Було прийнято правильне рішення, що громада ініціювала з міським головою разом розробку цього дуже важливого програмного документу для вашої громади. Тому що без нього сьогодні, на нинішньому етапі розвитку держави, ви не зможете розвиватися. І я вам хочу сьогодні перше, про що розповісти, про те, що Україна сьогодні на першому етапі реформування повністю усіх сфер розвитку держави. Ми будемо будувати державу сильною, демократичною, незалежною.
На глибоке переконання міського голови, аби реалізувати поставлені цілі, необхідно залучати громаду до спільної співпраці, аби останні мали змогу висловити свою думку стосовно яким має бути місто і що для цього треба виконати.
Що ми з вами переходимо до того, що формуємо паспорт, формуємо документ, по якому буде жити громада. Що б я хотів, на чому б я хотів би наголосити? Ну, перше, це дійсно, що не тільки цей комітет стратегічного планування, який зібрався тут в цьому залі. Це повинен долучитися кожен підприємець, кожен житель нашого міста. Що хоче громада, що хоче робити ця громада і куди з цією громадою йти. Тому що повинні підлаштовуватися міський голова під громаду, під цю програму розвитку, під цю економічний стан, а не навпаки. Я іще раз повторюсь, якої б він політичної сили не підтримував. Сьогодні є громада, велика громада міста. Майже вже в нас тут в місті проживає 40 тисяч. І ми знаємо ці проблеми, і ми хочемо їх, щоб вони як можна швидше вирішилися. В тому позитиві, з тими програмами, з тим планом дій, які ми сьогодні хочемо з вами разом відпрацювати. От такий результат повинен бути нашої кропіткої співпраці. Поки зимно, поки холодно, поки нема ще не залучені до цієї роботи, гуляти не хочеться на вулиці так, як треба.
Сільськогосподарських громад.
Займемося серйозною перспективою, програмою розвитку і майбутньому життя нашого міста.
Окрім того, що стратегічний план економічного розвитку є тим документом, по якому розвиватиметься і житиме громада Обухова, так це ще й документ, який стане провідником усього того пакету реформ, який започатковує держава і буде впроваджуватися вже новою Верховною Радою. Саме ж реформування проходитиме на трьох рівнях – державному, регіональному і місцевому.
Саме усі проекти націлені на створення умов для розвитку підприємництва, створення умов для залучення інвестицій надасть нам перше – створення нових робочих місць, друге – залучення капіталу до громади, інвестицій, третє – зайнятість наших людей, наповнення нашого бюджету. А якщо ми наповнюємо наш бюджет, то в кінці кінців ми з вами можемо покращувати нашу інфраструктуру, покращувати якість тих послуг, які ми надаємо як населенню, так і бізнесу. І ми маємо з вами кільце розвитку. Оце кільце розвитку, оцей цикл має стати основою нашого з вами стратегічного плану.
Також Наталія Бойко зазначила, якщо міста не матимуть стратегічного плану розвитку, вони не зможуть отримувати фінансування з державного бюджету.
Якщо міста не будуть мати стратегічних планів розвитку, вони не зможуть отримувати фінансування із державного бюджету від Державного фонду регіонального розвитку, це по-перше. А по-друге, європейські програми, міжнародні програми, які заходять сьогодні в Україну, будуть вкладати також кошти, у тому числі в ті територіальні громади, які також матимуть стратегічний план. Чому? Тому що стратегічний план економічного розвитку – це набор ваших розвиткових проєктів, куди ви будете залучати кошти і з державного бюджету, і з обласного бюджету, і із різноманітних інших джерел фінансування, у тому числі міжнародних донорських організацій, Європейського Союзу, благодійних організацій і так далі. Тобто ми маємо всі знати, якими довгостроковими або середньостроковими проєктами мусить займатися наше місто до 2020 року.
Наступне засідання комітету зі стратегічного планування відбудеться 14 січня 2015 року. Наразі громадське обговорення відкрите і вже від сьогодні ви можете звертатися на гарячу лінію із своїми пропозиціями та баченнями щодо розвитку міста або залишити свої побажання за допомогою зворотнього зв'язку на сайті Обухівської міської ради. Олена Сухонда, Андрій Пугач, Студія Бард.